Це дуже погане слово. Де ти його почув?
Тато так говорить.
Не смій повторювати. Ти навіть не знаєш, що воно означає.
Знаю. Це означає, що машина знову не заводиться.
Тітонько, ви мені потрібні як жінка.
Що?
У мене м'ячик закотився до жіночого туалету.
Ох ти ж, зрозуміло. Ходімо, допоможу.
Дякую.
Вовочка, чому в тебе в диктанті одні пропуски?
Це Марія Іванівна, місце для реклами.
Господи.
Олег Петрович, а коли зарплата буде?
Василь, ми ж родина, а в родині про гроші не говорять.
Отак проведи пальцем, бабусю.
Ага. Олег!
Бабуся, обережно!
Все добре, діти.
Ти когось набрала.
Ой, що воно робить? Як це вимкнути?
Тітко Галя, чуєш мене?
Досить, геть!
Ви це чуєте?
Не горілим.
Ей, Петре, з кухні дим іде! Мій борщ! Хтось хоче борщу.
Що тут сталося?
Привіт, сонечко.
Вітаємо. У вас здорова дівчинка.
Дайте мені подивитись на неї.
Обережно.
Привіт, малечо. Вона має ваші очі, Люба.
Так точно мої! Ой, стривай!
Нам ще треба зробити перший аналіз.
Знову п'ятнадцять!
двадцять гривень, найкращі кавуни.
Ой-ой-ой!
триста гривень збитків!
Це все пишеться.
Можна карткою?
Ні.
Е, зараз, зараз.
Який стиль ви хочете?
Ось такий.
Е, добре.
Тільки не дуже коротко, чуєш?
Що ти зробила?
Може, поправлю сама.
Ні, ні, не треба.
Поверніть гроші негайно!
Пані, прошу заспокоїтеся.
Зараз піймаю величезну рибу. Твою шапку! Це нічого!
Моя їжа, та ну!
Допоможіть!
Тягнемо!
Просто скануйте товар.
Та я пробую. Ой, то не те. Ні, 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 раніше було простіше.
Потрібна допомога.
Сама ти потрібна.
Тільки картка.
Та нехай вам всі ці картки.
Та нехай вам всі ці картки.
Стій, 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 стій.
Я знаю, що робив.
Глухий удар.
Це нормально, так всі паркуються.
Гучніший удар, сигналізація вмикається.
Бляха!
Металевий скригіт, корзина ламається.
О, Боже.
Гудки машин, сигналізація, скрип шин.
Ще раз всьо.
Ти серйозно?
Інструкція мені не потрібна, я інженер.
Може, подивися інструкцію?
Я знаю, що робити. Ау! Йолки-палки! Чорт забирай! Ой, бляха-муха. Та ну його! Немає цієї деталі. От трясця.
Давай, давай, я терплячий.